Всім привіт! У цьому відео я розповім вам кілька речей, які реально можуть перевернути вашу гру CS2. Ми поговоримо про те, чому краще прицілюватись в шию, а не в голову. Розберемо, як правильно бігати, щоб бути швидшим за суперників, і, звісно, як отримати величезну перевагу над опонентом. Я зібрав для вас 6 дуже важливих фішок. Це навіть не просто фішки, а база, яку ви зобов'язані знати і використовувати у грі, якщо хочете домінувати над суперниками. Особливо над тими, хто ще не підписаний на Joffy, на відміну від вас. Всім приємного перегляду. На Bloody Case нові користувачі отримують можливість відкрити 5 безкоштовних скринь, а промокод joffy дає вам 70 центів на баланс. Відкривай кейси значно дешевше, ніж в грі. Граю в батлах проти інших гравців і, звісно ж, мій улюблений режим Upgrade. Тут також є Battle Pass, за проходження якого ти гарантовано отримаєш скін, виведення коштів без проблем. Поповнення балансу можливе картою, криптою або скінами з CS, Dota чи Rust. Посилання з промокодом ви зможете знайти в коментарі під відео. Нехай щастить. Чому краще цілитись в шию, а не в голову? Я переглянув багато відео з порадами, фішками, механіками, і там постійно повторювали: цілься в шию. Спочатку я не розумів приколу, доки не дійшло. Вся справа у хітбоксах. Уявіть, стоїть гравець, мені потрібно зробити флік на голову. У такі моменти дуже легко поставити приціл вище і просто промахнутись. Подивіться на хітбокс голови. Він починається нижче плеча. А тепер уявіть інший сценарій. Я почав позиціонувати приціл на шиї. Якщо я промажу і поставлю його трохи нижче, то куля все одно влучить у тіло, а це краще, ніж коли вона летить у бік чи вище. Ми знаємо, як працює зажим. Друга й третя куля завжди підіймаються вище, прямо туди, куди нам і потрібно, тобто в голову. Виходить, що зажим сам допомагає нам влучити в яблучко. Це як із порадами для новачків: не вмієш контролювати зажим, цілься в ноги, а віддача підійме кулі. Та сама концепція, тільки на більш високому рівні. Приціл на стіні. Ще одна порада, і, чесно кажучи, я сам іноді цим грішу. Це коли ви ставите приціл надто близько до стіни. Я маю на увазі буквально впритул, прямо у стіну, щоб швидше, так сказати, піймати опонента. Але проблема в тому, що коли гравці виходять, вони не будуть сидіти під стіною. Я вже не говорю про те, що у вас просто не вистачить реакції. Найкраще рішення — тримати приціл трохи за стіною. Так ви зможете легко прибрати опонента. Якщо приціл сіпнувся, кулі не підуть в стіну, як це буває, коли він стоїть впритул. Це дійсно дає перевагу. Ось приклад, стоїть бот за кутом. Якщо я стріляю з прицілом максимально близько до стіни, то з ймовірністю 90% стіна з'їсть хоча б одну кулю, яка могла влучити в опонента. Але якщо зробити маленький відступ, результат зовсім інший. А ось для новачків, які ще не відчувають так гру, є ще простіший варіант. Зробіть свій приціл, край якого прикладаєте до стіни, і просто стежте, щоб він не заходив на неї. Це ідеально, щоб навчитися тримати правильну дистанцію. Офенгли або неочікувані позиції – це те, що більшість гравців просто ігнорують. Але правильний вибір позиції може дати колосальний імпакт у грі. Наприклад, ви стоїте на машині, тімейти дають інфу, що з кухні хтось виходить, де вас швидше за все вб'ють. Тут? Чи ось тут?
У першому випадку ви стоїте просто в дефолтній позиції, на яку можна вийти префайром. А у другому випадку не те, що вас там не чекають, вас просто не побачать. Ще один приклад: A-plant на Інферно. Як думаєте, де тут суперник? Точно не на ящику за колоною. І таких місць купа на кожній карті. Якщо ви вивчите хоча б кілька таких офф-енглів, отримаєте величезну перевагу. Я навіть випускав окреме відео про них. Рекомендую подивитися, звісно, після цього ролика. Повірте моєму досвіду, а я дуже часто це використовую, проста, але неймовірно ефективна фішка, яку потрібно запам'ятати і використовувати. Бусти від тімейтів. Ще одна важлива тема, яку я не можу залишити осторонь, це бусти. Є мільйони ситуацій, де їх можна і потрібно використовувати. Я поділив їх на 4 види. Перший класичний буст на висоту. Попросили, тімейт підняв вас на ящик. Другий — це Angle Boost. Так, назву щойно вигадав. Це коли тімейт підсаджує вас, щоб ви зробили мінус. Часто працює на кутах і дуже ефективний, якщо ви граєте з другом. Гріх не скористатися цим. На всіх картах є безліч місць, де можна реалізувати таку зв'язку. Третій буст у дим. Уявіть, ви біжите через КТ, там лежить смок. Попросили буст, і kill практично гарантований. Або вам кинули дим у jungle на міражі. Що ми зазвичай робимо? Чекаємо, поки розвіється. А можна ж попросити напарника підсадити вас і зробити мінус. Все елементарно, але чомусь цим майже ніхто не користується. І четвертий run boost. Він менш ефективний, ніж решта, але теж працює. І що цікаво, про нього вже майже забули. Хоча робиться він дуже легко. Ваш тімейт стрибає на вас, ви підіймаєте його, потім він робить ще один стрибок, і як тільки приземлився на вас, ви синхронно починаєте бігти вперед. Як бігати швидше в CS2? Таймінг в CS надзвичайно важливий, і навіть доля секунди може вирішити результат раунду. Максимальна швидкість із ножем — це 250 юнітів, але щойно ми повернемо камеру, вона падає. Щоб отримати максимум, потрібно плавно повертати камеру і тиснути тільки W. Це дуже простий рух, доступний навіть новачкам, але є кути, де так не вийде зробити. І тут нам потрібно таке поняття, як аерстрейфи. Ви точно бачили, як гравці стрибають і ніби ковзають в повітрі. Це не просто красиво, ще й корисно. Простий приклад: якщо летіти з W, швидкість не зростає, але якщо відпустити W і працювати камерою в сторони, вона навпаки збільшується. Так працює гра. І замість того, щоб втрачати швидкість в складних місцях, ви навпаки пролітаєте їх швидше. А якщо додати bunny hop, отримаєте ще більший буст. Ще одна порада: не оббігайте зайві текстури. Завжди шукайте найкоротший шлях. Це реально економить час, наприклад, пробіжка до апартаментів звичайним способом.
А тепер уже з вище сказаними порадами. Різниця не така вже й велика, але повірте мені, вона досить сильно рішає в іграх. Я вже давно звик так обходити повороти. І ні, я не дивився гайди, все прийшло на рівні відчуттів. Просто відчував, що так бігати швидше. Якщо ви ходите на позицію, діставайте зброю в стрибку, бо якщо робити це на бігу, швидкість миттєво падає, а в повітрі ні. І останнє. Після файту, прострілу через дим чи хаєшка, яка залетіла у вас, залишається кілька хп. Руки опускаються, впевненості немає, бо перестріляти когось шансів мало. Відхилитись, звісно, ми не можемо, але є вихід. Зайняти позицію, де видно лише вашу голову. Наприклад, сховатися за ящиком, у такому випадку ворог може поцілити тільки в голову і вже не має значення, скільки у вас ХП. Ось такий набір базових, але неймовірно корисних речей. Використовуйте їх у грі, і ви точно відчуєте, як змінюється ваш рівень. Тож, якщо не підписані, саме час це зробити, а в коментарях напишіть, яку з цих фішок ви вже використовуєте, а яка стала для вас відкриттям.